Так, і на сьогодні останній огляд нашої джинсової колекції. Ай, ну ладно. Широкі штани бренду Бродська. Це новий бренд у нашій сім'ї брендів. Ну, дуже сподіваюся, що вам полюбиться, бо я кажу, саме цю модель я вже просто протестувала на своїй дочці. Вона після прання стає така, як новенька. Знаєте, от прямо не витягується, навіть якщо цілий день вона сидить в офісі, коліна не витягується. І джинс мега тонкий, разом з тим щільний, ну тобто класичний, дорогий, класний джинс, ну, такий, як має бути. Вони дають тільки італійський джинс, нитка, звичайно, так само, вона йде особливої щільності, щоб вона виділялася. Зверніть увагу ще на виточки, тому що там ідеально відпрацьовані лекала, висока посадка, є замочок по ціні 3,50. Ця модель широка, я ще попереднє відео показувала вузьку.